Вітаю всіх, хто цікавиться новинами кременчуцького життя. Депутати міськради визначили, де городянам можна залишати на ніч свої автівки, на що підуть прибутки від подорожчання тролейбусних квитків. Кременчук готується до Дня молоді. Далі про ці та інші події та факти у деталях. Сьогодні на черговому пленарному засіданні сесії Кременчуцької міськради депутати затвердили порядок зберігання транспорту громадян та юридичних осіб на території міста. Прийняли рішення щодо створення індустріального парку «Центральний». Ці та інші подробиці із сесійної зали у наступному сюжеті.
На 33-й сесії депутати розглянули 30 питань порядку денного, 4 додаткових і депутатський запит Володимира Шапрана щодо відновлення пільгових пасажироперевезень для пенсіонерів на правобережжя.
Просим восстановить закон льготный проезд на автобусах пенсионеров Крюковского района маршрутами 2, 4, 12. Обратите внимание на этот крик души наших избирателей. Вмешайтесь в эту проблему, помогите людям этот решить вопрос.
Запит свого колеги депутати підтримали.
За 34 рішення прийнято. Дякую, Володимир Іванович. Я вам обіцяю, що це питання я вивчу ще більш детально. Кургаєв здесь у нас? Сідайте, потім поговоримо.
Розгляд питань порядку денного розпочали нагородженням. Почесний знак за заслуги перед містом за високий професіоналізм отримав начальник Кременчуцького управління капітального будівництва Микола Шендрик.
Історію Кременчука творять його мешканці. Вони бережуть традиції, примножують здобутки. І сьогоднішня нагорода – це заслуга не тільки моя, це заслуга всіх тих людей, які були поряд зі мною.
Також депутати одностайно проголосували за нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Валерія Салимона, колишнього першого заступника міського голови, за значний вклад у розвиток Кременчука. Майже без обговорення депутати прийняли низку земельних бюджетних питань. Меншістю проголосували за подання прокурора про скасування рішення сесії, прийнятого з порушення вимог законодавства. Мова йде про розірвання договору оренди землі з Кременчуцьким яхт-клубом. Тож рішення за даним питанням не прийняли. Порядок зберігання транспорту громадян та юридичних осіб на території Кременчука обговорювали найбільше. З цього приводу висловились депутати Шинога, Гриценко, Шапран, Стасюк.
Те, що в місті відбувається, підійшов час розібратися і декого поставити на місце, тому що ви самі заповнюють і спортивні майданчики, дитячі майданчики і таке інше, йдуть маси заяв мешканців, щоб влада на це зреагувала. І влада реагує.
Влучно виступив і Дмитро Кравченко. Зокрема, його слова були адресовані журналістській аудиторії, яка має об'єктивно інформувати населення.
Депутати не є якимось злочинним угрупуванням, яким намагаються в якісь рамки втиснути Власників автотранспорту, да, і сказати: так, тут не можна, будете можна тільки там, де нам потрібно. Та ні, нам потрібно, щоб був лад у дворах. Нам потрібно, щоб не було занедбаних автівок, які без колес стоять роками, і на них немає ніякої вправи, бо ГАІ – це не підвласне це питання, а міська влада нічого не може зробити, бо нема підстав на то. Ви, представники ЗМІ, зверніться до громадян з тим, щоб вони дійсно, це нормальний регуляторний акт, що касається цього положення, і хай вони його виконують.
В підсумку 31 голосом рішення було прийняте. Під час розгляду питання щодо створення індустріального парку «Центральний» своєю точкою зору поділився парламентарій Юрій Шаповалов.
Мы, Кременчугская міська рада, одни из немногих, кто действительно серьезно продвинулся в этом направлении. Было проведено ряд встреч, на которых были обговорены различные вопросы, встречи с инвесторами. И я хочу сказать, что для нашего города, я думаю, очень важный вопрос, вы прекрасно понимаете, это и создание новых рабочих мест.
Своє «за» висловив Юрій Шаповалов і стосовно додаткового питання. Кременчуцькі депутати підготували звернення до Верховної Ради щодо розподілу коштів екологічного податку, яким передбачається поступове зменшення відсотку відрахувань до місцевого бюджету.
У нас был экологический фонд, который оставлял 50% в местных бюджетах. На сегодняшний день уже предполагается 30, 33%, а с 2014 года и совсем 25%. Поэтому я, как представитель більшости, хочу вас уверить, что я буду, независимо от того, что этот законопроект подан оппозицией, «Свободой», я буду поддерживать его и буду работать внутри фракции для того, чтобы этот закон был принят.
Депутати міськради підтримали нардепа, проголосували за обидва вищезазначених питання.
Вельми емоційною промовою відзначився сьогодні під час сесійного засідання депутат міської ради Валентин Стасюк. У своєму виступі він звернувся до журналістів телекомпанії «Візит» та газети «Програма Плюс». Порушив нагальні для Кременчука питання рейдерства та свободи слова. Далі пряма мова.
Об'єдналися журналісти за свободу слова, ми проти рейдерства і все. Я содрогаюсь. Скажіть, будь ласка, я звертаюсь до програми «Плюс», до візиту. Це що, від представників влади хтось ходить в вашу редакцію і робить вам цензуру? Це печатай, а це не печатай. Та якщо б в Україні провели конкурс, хто більше грязюки налив на владу, вне конкуренції, ви вне конкуренції. Це хто про свободу слова каже? Візит. Так це ж ви мені відключали мікрофон, і після мене всі, хто виступав, зараз ви кажете, ми за свободу слова. Ви ж топтали Конституцію все.
Так починайте ж із себе. А до яких пір ви це з моїх виступів буде виривати окремі фрази так, як вам вигодно? Виривають все, що їм потрібно, показати тенденційно на місто Кременчук, як це робиться. І ви про свободу слова, рейдерство. У Конституції України записано, кожна людина, фізична, юридична особа має право мати свою позицію, а якщо по якійсь позиції виходить конфлікт або є інша позиція, тоді вирішує згідно вимог Конституції суд. Яке рейдерство? Від що? Від влади на візит штурмові бригади приходили захопити вас. Влада має позицію, і це її право. У вас ваша є позиція, і це ваше право. Розпочався суд. Суд іще, по суті, не розглядав тему. Ви вже з транспарантами, ви вже рейдерство, ви вже в Київ, профсоюзи телемедіа, караул, рейдерство, захват, все. Це ж давка на суд. У вас три адвокати на суді. Викладайте свої аргументи, суд буде вирішувати. Місто до яких пір будете виставляти на Україну в таких ганебних кольорах? У нас що, місто не трудівник? У нас місто що, не вирішуються позитиви тут? А ви що, працюєте на якийсь заказ? Це ж невірно. Ми всі проживаємо в одному місті. І закон, як каже голова міста, всіх писан для... Ви маєте позицію, це ваше право. Ми маємо позицію, це наше право. Якщо ці на якусь, підкреслю, не співпадає, є суд, що влада і робить. І ніякого рейдерства немає. Перестаньте внушати жах тут на город, так сказати, наводить.
Далі до теми громадського транспорту. 2 із 13 нових тролейбусів перебувають на гарантійному ремонті. Кременчуцьке тролейбусне управління готує до запуску додаткову трансформаторну підстанцію. Збільшення пасажиропотоку комунального транспорту дасть прибутки, а значить, можливість відремонтувати більше тролейбусів. Про все це у сюжеті від Наталії Неборак.
Після місяця виходу на маршрути нових тролейбусів та 2 тижнів підвищення вартості проїзду у Кременчуцькому тролейбусному управлінні уже підраховують прибутки. А вони зросли частково за рахунок здорожчання проїзду, частково завдяки збільшенню пасажиропотоку. Щоденний прибуток від продажу тролейбусних квитків зріс на 5-6 тисяч гривень. І це ще не межа, упевнені в управлінні. У вересні, коли закінчиться період відпусток та розпочнеться навчальний рік, тут підрахують дійсні обсяги прибутків. Це ті кошти, які дозволять тролейбусному управлінню проводити ремонти та заміни електроопор, придбавати шини та запчастини для тролейбусів. Наразі два нових тролейбуси перебувають на гарантійному ремонті. З ладу вийшли силові блоки.
Это гарантийное обслуживание. И все работы, которые проводятся сейчас, они проводятся за счет, ну, завода-изготовителя. Все вопросы, которые решаются, они все решаются через ЛАЗ. Были специалисты, они взяли Определенный, так сказать, объем работ с собой. Я думаю, что в ближайшее время мы эти все вопросы отрегулируем, и троллейбусы выйдут на линию.
В управлінні готуються до запуску трансформаторної підстанції. Задля економії вона простояла законсервованою кілька років, адже робота інших підстанцій забезпечувала достатню напругу. Тепер же з поповненням тролейбусного парку виникла необхідність у якісних змінах контактної мережі.
Эти троллейбусы, так бы сказать, уже на микропроцессорной технике работают, чувствительны к напряжению, им должно быть подано качественное напряжение, вот, согласно стандартов и ГОСТу.
Термін налагоджувальних робіт – один місяць. Ще до осені, коли управління планує вивести на лінії рекордну за останні роки кількість тролейбусів, контактні мережі забезпечать належною напругою.
Відзначатимемо День молоді. Увечері зі сцени на площі Перемоги кременчужан вітатимуть українські гурти «Табула Раса», «Скай» і «Скрябін». Організатори святкових заходів готують для городян ще багато сюрпризів. При цьому, зазначають, певні фінансові труднощі подолали спільними зусиллями кременчуцького мера і нардепа Шаповалова. Сьогодні міський голова Олег Бабаєв дізнавався, як виконується його доручення щодо підготовки до свята.
У нас этот год особенный, год ответственный перед людьми, перед ветеранами. Мы проводим в этом году празднование 70-летия освобождения города, потому с началом вот этого Дня молодежи у нас будет целая череда праздников, соответственно, к ним надо очень серьезно подготовиться. Нужно обязательно, чтобы вот в День молодежи не забыли ни одного молодого человека, а в день освобождения Кременчуга каждый ветеран чувствовал свою заботу о нем, и городской власти, и депутатов. Наша молодежь кременчугская, она самая лучшая, она самая полезная для общества, она самая ответственная перед своим городом. Ну и мы эту ответственность будем развивать и приумножать.
Сегодня мы начали монтировать сцену на площади Победы. Надеемся, что за 12-14 часов монтаж основных конструкций будет закончен. Завтра начнем монтировать звуковое оборудование и видеоэкранное оборудование. По вашим поручениям с коммунальными предприятиями отработана уборка мусора, охрана отработана, также обеспечение всеми службами. Скорая помощь, пожарники, расписана полностью график дежурств машин. Ну и особое внимание уделили, конечно, вопросам организации удобного отдыха для кременчужан. Будет установлено 10 биотуалетов бесплатных, это делает коммунальное предприятие КТП 1628, так как вот в прошлом году День Кременчуга Юрий Анатольевич с его помощью был организован и с помощью городской власти в европейских традициях, то сейчас мы эту планку просто не имеем права опускать. Кроме того, будет организована оперативная уборка площади во время мероприятия, потому что все-таки, несмотря на то большое количество, а именно 16 контейнеров, которые мы установим, многие все-таки продолжают мусор бросать себе под ноги. Самой большой проблемой в подготовке Дня молодежи это было, конечно же, финансирование. Учитывая то, что приглашенные звезды являются Звездами уровня национального, все они работают, скажем, на условиях определенных финансовых и хотят видеть гарантии оплаты своих услуг. Но благодаря усилиям и народного депутата Юрия Анатольевича Шаповалова, и вашим усилиям эта проблема была решена. Сейчас вопрос полностью снят.
Я встретился с главой казначейства Украины Харченко и попросил, ну, суммы действительно не такие большие, вот, в масштабах Украины, но, к сожалению, платежи не проходили. Благодарю действительно Харченко, он пошел навстречу, и поэтому все вопросы в этом плане закрыты, так что нам ничего не мешает полноценно, нормально провести День молодежи.
И дай Бог, чтобы кременчужанам праздник понравился. Я думаю, что мы уже такую традицию начали. Поэтому за совместные усилия спасибо большое. Вот, без денег, естественно, не было праздника. И я убежден в том, что эти праздники пройдут на высоком уровне. И слава Богу, что сегодня есть и народные депутаты, есть сегодня вы, есть городской бюджет, депутаты, и понимаем сегодня, что это важно для молодежи, важно, чтобы ее любили, чтили и чтобы эту молодежь уважали. Вместе празднуем День молодежи, вместе переходим к празднованию Дня города, чествованию наших любимых ветеранов.
До Кременчука з різних міст України з'їхалися представники військових частин внутрішніх військ. Гостей прийняла військова частина 3059. Сьогодні силовики змагалися у спортивній вправності та демонстрували свою бойову підготовку.
Поквартально та раз у півріччя у внутрішніх військах підводяться підсумки службово-бойової діяльності. Так випало, що підведення підсумків за другий квартал та півріччя відбувалось сьогодні у Кременчуці на базі військової частини 3059. Розпочалось підведення підсумків із того, що представники управління Центрального територіального командування внутрішніх військ на чолі з начальником управління Олександром Рачком провели строєвий огляд командирів та їх заступників. Наступними огляд пройшли і бійці чергового підрозділу оперативного реагування, яких задіють для вирішення раптових задач в зоні реагування в місті Кременчуці та Кременчуцькому районі. Після цього всі перемістилися на стадіон «Кремінь-Арена». Тут силовики здавали залік з фізичної підготовки. Всі по черзі підтягувались на перекладині, бігали 100-метрівку та крос на 1 кілометр. Далі стало ще цікавіше. Спека на дворі, а тут потрібно виконувати комплексно силові вправи. Простіше кажучи, віджимання від підлоги та перевірка на міць м'язів преса. Генерал-майор теж продемонстрував гарну фізичну підготовку своїм підлеглим. Але найцікавіше було ще попереду. Потрібно було здавати залік з вогневої підготовки. Стрільбища відбувалися у тирі Кременчуцького міського управління міліції. Хто набрав 28 балів, отримував відмінний результат. Хоча четвірка за 22 бали теж непогано.
По результатам, які показали командири частин, заступники командирів частин, І я хочу сказати, що в принципі ті результати, які показали на даний момент командири частин, я ними задоволений.
Культурною програмою було передбачено відвідування Крюківського вагонобудівного заводу. Силовикам розповіли про історію підприємства та його сьогодення і провели екскурсію по головним цехам. Найбільшу зацікавленість викликав корпус пасажирського вагонобудування. Тут розміщені українські конкуренти корейським «Хюндаєм». Вагонобудівники продемонстрували також гостям купейні вагони різної модифікації.
Ми пройшли, подивилися, і навіть враховуючи те, що є якісь певні нюанси, можливо, в державі, але я хочу сказати, що сьогодні, коли на такі об'єкти попадаєш, то душу переповнює гордість за те, що в нас в державі на сьогоднішній день існують такі заводи. Сьогодні, можна сказати, не гірші вагони роблять, чим ті ж самі «Хундаї». Тобі ж враження дуже і дуже позитивне.
Завершальний акорд сьогоднішньої розширеної наради силовиків – підведення підсумків. Представникам кожної військової частини було дано оцінку, хто і як спрацював, визначено місця переможців та поставлено задачі на друге півріччя поточного року.
Однозначно можу сказати, що після того, як закінчиться підведення підсумків, буде виданий відповідний наказ по управлінню територіального командування, де буде визначено кращих, гірших, поставлені задачі, ну і так далі.
І про спорт. Кременчуцький боксер Денис Пояцика сьогодні приймав вітання із черговою нагородою. Чемпіон Європи 2006 року повернувся з чемпіонату Європи 2013 з бронзовою медаллю. Втім, сам спортсмен не приховує свого незадоволення. До Мінська він їхав не за тим.
На чемпіонаті Європи, який пройшов у Мінську у червні, виступили близько 300 спортсменів з 36 країн Європи. Кременчуцький боксер впевнено долав супротивників аж до півфіналу. У півфіналі Денис Пояцика зустрівся з азербайджанцем Теймуром Мамадовим. Рівна боротьба, потім нарощування темпу українського спортсмена та попередження від рефері азербайджанцю. Втім, судді віддали перевагу Теймуру Мамадову. Денис Пояцика, якого сьогодні вітали з престижною нагородою, не приховує невдоволення. Поставленої мети не досяг. До Мінська їхав за двократним чемпіонством, а привіз лише бронзу.
Сейчас уже знаю, как нужно было бы поменять тактику по ходу боя. Как бы, ну, просто что это моя ошибка, что там, допустим, так постоянно боксировал. Надо было чуть по-другому.
Втім, бронза на чемпіонаті Європи – рівень багатьом спортсменам недосяжний. Сьогодні Дениса Пояцику та його тренера привітали з черговою почесною нагородою.
Пояцика Дениса Юрійовича нагороджуємо почесною грамотою за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, високі спортивні досягнення та примноження спортивної слави нашого міста. Міський голова Олег Бабаєв.
Спасибо большое.
Мы реально за вас очень болеем, очень переживаем, очень гордимся вашими достижениями.
Майбутнє за популяризацію спорту та боксу, зокрема, вважає почесний президент клубу східних єдиноборств «Легіон» Володимир Матицин.
Мы должны растить здоровую нацию, здоровое общество. Это самый главный критерий клуба «Легион». Это прекрасно, что мы... Спасибо, что вам, ребята, за то, что вы четко понимаете, что от вас хотят, что у вас есть Божий дар.
Денис Пояцика саме той спортсмен, на якого вже можуть рівнятися молоді боксери. Попереду у нього підготовка до чемпіонату світу, який відбудеться у жовтні у Казахстані. Крім того, наставники натякають Денису, були б не проти привітати його у майбутньому із олімпійськими медалями і золотом чемпіонату світу.
Завтра, 27 червня, у Кременчуці знову спекотно і сухо. Дощів синоптики Полтавського метеоцентру не обіцяють. Натомість прогнозують денну температуру повітря плюс 32-34, вночі до 25 градусів тепла. Створюємо новини разом. Із цікавою інформацією телефонуйте до редакції Кременчуцьких новин. І дивіться наш наступний випуск завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Бережіть себе, побачимося.